Прийшла до прицепа. Зараз хочу. Ой, ще ось кавун лопнув. Зараз викинемо цим уткам, хай їдять. Бо бачите, вже за це забушував, аж грибок виріс. Так, от дала щас. Де тут більший кавун, візьму до хати. Опа. Зараз розріжемо, подивимося, який він. Ще ось є такий нічого. І ці подивимося потім. Ну, це маленький, не знаю навіть. Там більше... О, так ще он є. Вони накриті, того що дощ іде, щоб не мокрі були, бо налється води, то будуть гнисти тоді у воді. Дивіться, розрізала, ще й рожевий. Зернятко, дивлюся, тут чорненьке, значить дозрів. По такій холодіні, дивіться, вже ночі давно холодні, але кавунчик дозрів. Це ми вже зірвали всі на світі, тому що холодно, щоб вони там не погнили. Зараз наріжу на це дітям тарілочку начищу і хай їдять домашній кавун. Дуже смачний, дивіться, соку скільки, аж блищить. Зато не переспілі, а то зараз поїдеш, купиш, розрізаєш, а воно там, ну, каша, просто несмачні. Куповані несмачні. Можливо, десь є смачні, не знаю. Я купила один, ми його викинули, він просто був дуже переспівший, прям такий, знаєте, давлений, негарний. А це домашній, саме краще. Зараз буду чистити. Нарізала. Дивіться, шкірку зняла, піде курям. Ось такий у нас кавун. тринадцяте жовтня у нас сьогодні. Вже, звісно, бачите, починає переспівати, тому що ми його зірвали вже скільки? Ну, вже около недільки він у нас лежить, то він, бачите, трішки вже починає переспівати. Але на смак дуже солодкий, соковитий. Головне, що свій домашній, без всяких добавок хімічних, вирощений. Ось такий. Хай трішки нагріється, бо дуже холодний, із вулиці внесла, то на вулиці холодно, так аж, знаєте, я попробувала, так аж у зуби заходить холод. Тож, ще такого в нас ніколи не було, щоб тринадцятого жовтня ми ще ласували своїми домашніми кавунами. Всім смачного! Всім доброго вечора. Сьогодні ввечері готую капусту. Підсмажую ось такі дві великі сковорідки.
Будемо готувати посилки. Що буду робити із капустою смаженою, вже буду завтра знімати, тому що сьогодні вечір, зараз просто її насмажу, щоб була готова мені вже на завтра. Вже додала й моркву, і цибульку. Хай смажиться. Ось такі дві здоровенні сковорідки смажаться. Пахне на всю хату. Капуста посмажилася, тепер в мене що? Знову плюшки. Знову в мене тісто підходить, маргарин, цукор. Займаємося плюшками. Одні вже у духовці печуться, а це тільки поліпила. Зараз її витягну і поставимо ці, хай печуться. Це з корицею зробила. Ось такі красуньки. Дуже вони мені подобаються і смачні, і швидко готуються. Все, витягла одна партія. Готова з пилу з жару. Яка оця смачна ота карамель, якщо вона захолоне, таке воно добре, ніби цукерки домашні. Да не тарабаньмо. Віталіївна товчуху товче на вечерю. Так, отака красота. Запікається. Поставила другу партію, хай запікається. Як вони тільки пахнуть. Все, сьогодні з булочками я справилася. Ці ще гарячі тільки витягли, хай на досточці вичахнуть. І ці ще тепленькі. Ті, що вже перші спеклися, я вже склала. Трошечки ще хай остинуть. Кульочки попакую і винесемо в першу веранду в холод, щоб вони не черствіли. Ось такі карамельні красуньки в мене попеклися. Да, вечір пройшов не зря. Он ще на завтра лежить стопка дрожжів, маргарин. Ну, буду все знімати, покажу, що ще буде завтра випікатися у мене. Так що, отака смакота поїде до чаю. Будемо надіятися, що їм сподобається. Бім, чого гавкаєш? Всім доброго дня. У нас сьогодні на вулиці сонечко, але дуже холодно, ви знаєте.
Холодно. Росяно он як. Зараз йду, буду місити тісто на пампушки і хліб буду випікати. Потрібно зібрати нам посилку. То поки сиро мокро на вулиці, нічого такого не поробимо, то будемо займатися на кухні. Сьогодні чотирнадцяте жовтня у нас. Гарна погода. За старим календарем, це в сусідньому селі повинен бути храм на Покрову. Вітерець такий, знаєте, різкий, холодний, дує з заходу. По народних прикметах, казала мамка, що якщо із заходу, то повинна нібито бути сніжненька зима. Не знаю, побачимо. Але такий холодний вітер. Не тепла покрова, то завжди тепла покрова, а це ні, сьогодні холодно. Так, і ти. Будемо зараз займатися. Готувати начинку, тісто місити. Ну, буду знімати вам все покажу. Так, поставила, став, ой, поставила смажити цибулю. Це буде начинка на ці, на пиріжки. До цибульки додам домашній паштет. Дуже смачний, достала з погреба. Зараз підсмажу до золотистої, до золотистого кольору цибульку і висиплю баночку паштету і пересмажу. Поставила тільки що картопельку. І оцим паштетом затовчу картоплю, і буде в мене смачнюща начинка для смажених пиріжків. Картопельку посолила, о, тільки не включила. О, все, поставила, хай вариться. Там вариться, там жариться, все готуємо. Так, пересмажила вже паштет із цибулею. Гарненько протушкувалося воно в мене в сковорідці. Картопелька доварюється. Зараз відціжу всю водичку і оцім смачненьким затовчем. Покажу, яка буде картопелька. Ой, трошки льопнуло. Тут на котлі в мене підходить тісто. Це вже ось рушило, перше замісила, це будуть пампушки. А це тільки но поставила.
На досточки поставила, щоб не дуже пекло. І отаке тісто. Хай підходить. Будемо пампушки ще готувати. У мене замість калачика виросло курча у вазоні. Ага. Поховалися. Ой, красунчик. А що ви тут поховалися? Дівчата, кажіть, що ви тут поховалися? В холодочку. А? Під гортензії. Ну, що вони то поховались? О, повиходили. Сусіди вже оруть, мабуть, будуть сіяти на зиму. О, повиходили. Ох і холодно сьогодні. Таке відчуття, що ніби десь сніг випав. Холодний такий вітер, холодний, холодний. Ось така картопля у мене вийшла із паштетом. Ви знаєте, дуже смачна начинка. Що на вареники вона дуже смачна. Що на пиріжки смажені дуже смачна. Гарненько я так її затовчу. Зараз ложечку візьму. Ось така, дивіться, яка. Хай постоїть, вичахне. І буду смажити ці пиріжки. Тому що з баночки паштету пиріжків не дуже багато вийде, а оце, дивіться, і картопля, і м-м, да ще пиріжки помазати цим часничком зверху, ніби, ото, знаєте, як пампушки, да взагалі буде смакота. Так, ой, зараз випаде картопля в мене. Оп. Так що цілий день на кухні. Нічого страшного, зато смаколиків наготуємо дуже багато. Зараз подивлюся на тісто. О, дивіться, як гарненько. Оце вже ще хай хвилин п'ять і можна буде Формувати ці пампушки. А це хай ще підійде. Довшенько постоїть оце. А це вже п'ять хвилин і зараз буду формувати пампушечки. Сьогоднішня випічка моя. Пампушки. Дивіться, вже готові. Оцю тільки що дістала гаряча. Ще із форми не діставала. А ці вже такі. Перші попеклися, такі гарнесенькі, смачнесенькі, смачнесенькі пампушки. Домашні готові. Ще замісила тісто, десь підходить на хліб. Ще лежить і дріжджі, і маргарин, ще випічка буде і буде. Сьогодні цілий день в мене ніби на хлібзаводі. Так що отака робота в мене сьогодні. Випікаю смаколики. Дивіться, які смачненькі, не підсмагли. Дивіться, які низ гарний, гарний. Воно тут, ага, ні, тут ламається, не буду тоді цю піднімати. Ну, ця, я, бачите, не підгорівша, значить і ті будуть гарні. Ця теж саме, але ця ще гаряча. Поки я там запікаю, випікаю, мамка, дивіться, натерла моркви по-корейської. Ось залишилося це, ми попробуємо. А це трьохлітрове відеречко. Отакої смакоти ще зробили. Дуже смачна. Я її з миски вже тільки що скуштувала. Гостренька така, дуже добра. У мене сьогодні пекельна кухня. І ці вже перевертай. Пиріжки готую з капустою, з картоплею. Небагато вже залишилось тіста, треба ще замісити. Оці трикутнички в мене з картоплею, а це такі із капустою. Перші вже посмажені з капустою. Ось така хлібинка сьогодні спеклася. Ну, пампушки я вам показувала ось і ось. Так що я вже зварилася. Зараз накриваємо кришечкою і нехай смажаться. Я тим часом ліплю, щоб були готові наліплені. Все з пиріжками у мене на сьогодні Все, закінчено. Досмажила оці трикутничками, це з картоплею, це із капустою, а це яблучко. Ну, щось порозкривало воно роти, бачите, аж карамелька. А це також досмажувала капусту, тому що яблуко, бачите, розкривалося, не схотіла. А не схотіла поміняти олію, то буде капуста з карамеллю.
Ще п'ять усе.
І ще вон там із картоплею п'ять штук зараз досмажимо. Оце в мене сьогодні отакий день. П'ять разів за день місила тісто. Вночі, може, буду руками місити, спати і місити. Все, на сьогодні хлібобулочні вироби закінчилися в мене. Досить. Скільки часов? Пів восьмої. Ще п'ять пиріжків зараз ми досмажимо. І все, хай вони вичахають і будемо пакувати у пакетики і в коробки. Так що отака смакота поїде на гостинці. Так, домашній оселедець товстолоб. Зараз будемо все пакувати по ящиках. Один уже ящик спакували. Ось. Зараз будемо все-все. Така рибка. Так, консервація.
Який? Пока.
Став поки додолу, зараз будемо пакувати.
Пирожки доложимо.
Так, пакуємо консервація, паштет, варенька, це часник розвели із стрілками до цього, до пампушок, тушонка, а це паштет.
Чи одежу? А ну, одежу не видно? Влізе диви. А нехай покаже ще банку.
Тушонка там уже поупаковували в ящичку. Ну, вже вечір, то нема коли знімати. Покажу вже кількість ящиків, скільки ми напакували. Їде смакота.
Оскільки в нас коробочок вийшли на відправку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість коробок. Приїхали до нової пошти, зараз будемо відсилати.